Так, усім привіт, друзі. Коротше, ми е, зараз знімаємо повчальне деякі відео. Артем, залітаємо.
Добре.
Коротше, знаєте, дивіться, от представте ви, що це ваші, ось це ваш і весь клас. Оце все ваш клас. Де ви собі тут на якомусь предметі, не любите ви його зовсім. Ну не хочете ви на ньому сидіти. Ну ми такі, блін, от би зараз повітряна тривога, ну не вчитися нічого. Вчитель математику ма- викладає жорстко. Ну от серйозно, не хочете зовсім взяти. Чи ви такий класно говорите, о, блін, от би повітряна тривога, зараз я і в підвал нічого не робити. А от уявіть, що це наші воїни. І вони собі сидять і думають, от би як піти додому живими, здоровими до своїх дітей, жінок, піти собі живими пер- з перемогою, а не воювати. І за- вони заради того, ж- заради цього, щоб ви вчилися, вони захищають нас, щоб ви вчилися. А ви е, хочете лише повітряної тривоги. Тобто ви тепер подумайте, чи хочете ви ось цим всім своїм класом повітряної тривоги, чи не хочете. Бо нас воїни захищають, і вони не кажуть, що ой, я не хочу захищати нас, я не хочу, я хочу піти просто додому. Вони дуже хочуть додому, але вони не можуть піти, бо їх ну, не пускають. Ну, не це. Вони заради того, щоб нас захистити, вони тримаються і не кажуть, так, як ви, що чого ж там тяжкий приклад, два плюс два, і ви все, лучше в підвал піти. То коротше, друзі, от тепер ви і м, подумайте, чи хочете я поцінити чи ні. А зараз ми закінчуємо це відео. І ще, е, скільки ви насчитали тут пасхалок популярного м, мему, який є.
І головні.
І голови мему, я не насчитав, примірно.
Я, я,
А, голови скільки? Я зараз підпишу. І звичайно, блін, по... Друзі, а тепер ви уявіть, що це повітряна тривога. І ви зараз на ній знаходитеся під, під час повітряної тривоги. Дуже хочеться на ній. І що було б, якби ви не пішли в підвал? Примірно. Так що, то хто ви хочете повітряної тривоги? А, блін, наших теж за- зачепило. Ну, це фаєр, що під кінець.